Вітаю, шановні друзі. Кажуть, що якщо Путін і Зеленський зустрінуться, то війна може дуже швидко закінчитися. Да? От їхня зустріч може бути такою, що кардинально змінить ситуацію. Давайте подивимося, чи це дійсно так. Путін, якщо зустрінеться Путін і Зеленський, то війна може закінчитися. Це змінить все. Дивимося, що скаже ТАРО. Ні. Зразу карта говорить ні. Не вирішить зустріч їхня нічого. Знаєте, тут, тут ситуація буде, ситуація, один з них, як кажуть, да, по-хитрому контролює ситуацію. По-хитрому контролює ситуацію. Ні. Ситуація зміниться, ні. Тут тільки один контролює ситуацію і приймає рішення. Тому не може, не можуть дві людини, да, їхня зустріч, тобто нічого їхня зустріч не міняє, тому що тільки один контролер, контролер, да, один контролює ситуацію, приймає рішення і змінює ситуацію. Один. Одна людина. Я думаю, що це Путін. Є, є таємниця якась, да? Є якась таємниця, яка, знаєте, ну, ну, змінює якось, якось змінює ситуацію. Якась таємниця, яка по-хитрому робить, робить цей процес або ставить цей процес на паузу. Да? Четвірка мечів – це пауза. Є, є таємниця, яка ставить цей процес на паузу. Тобто ні, ні, не, не, не зможе не, ну, їхня зустріч нічого дати. Є вже все сплановано і визначено. Така ідея є неможливою взагалі. Це або е, таке рішення, що зустріч змінить все, ні. Да? Виходить домашнє. Ну, розумієте, один контролює ситуацію, а інший виступає, а, а інший заради особистого задоволення не може діяти, да? Через, через фінансове, фінансове збагачення він слабкий і не може діяти. І він виступає тут як жертва, розумієте? Не може.
Мир, світ, допомога, бажання. А, якась таємниця відкладає результат і бажання іншої людини. Ну, якщо брати Путіна і, і Зеленського, да, то один, один нічого не може. Сил немає, він жертва, відкладена робота. Ні, не, не зможе. Не зможе. Перемовний процес пустий, абсолютно. Пустий шанс через, через дипломатію, взагалі пустий шанс, тільки сила. Ось так. Ем, офіційний дипломатія пуста, шанс дасть тільки сила. Все, отак от ми можемо розділити два. Що, що можна ще сказати? Да, зможе їх зустріч щось змінити? Ні, не зможе. Тому що ситуацію контролює один, а інший через таємне, дивіться, скажімо так, через таємне збагачення, да, тепер він не може нічого зробити. Ось так. Інший. Через таємне збагачення. Можливо, через корупцію, да? Через корупцію. Можливо, через підкуп. Ось так. Через підкуп. Тому що випала карта, ось, дивіться, підкуп. Да? Стався. Ось так. Тільки шанс на силу. Новий проєкт запропонують. Ви розумієте, проєкт тут так. Чому буде пустий, да? Дипломатичний цей проєкт через дипломатію, через перемовини визначити, закінчити війну не, не зможуть, тому що, дивіться, тому що дипломатія, да, ось чаще в нас, це дипломатія або реалізація е, проєкту через дипломатію, ре, реалізація зупинки війни через дипломатію неможлива, тому пуста, тому що нема дипломатії. Є наказ, є війна і є наказ. Я тобі наказую зробити так і так, і да? Проєкт війна. Тут я, я тобі наказую, тільки, тут, тут тільки силове вирішення. Або Раша Україну, або Україна Рашу. Все іншого, дивіться, все, кубки взагалі всі пішли по, по пусту. Абсолютно. Я вам вже декілька разів говорила в своїх розкладах, що дипломатичним шляхом ми нічого, це, це буде, це буде поразка, Путін оклигає, розумієте, і піде далі. Це по-перше. По-друге, Путін не піде, Україна не піде на таке перемир'я, на такі умови, які висуває Раша. Це не озброюватися, це, це зупинити мобілізацію, тобто допоки буде перемир'я, ви роззбройтеся і все. І, і ми вас, ну як кажуть, да, прийдемо.
Прийдемо до вас потім з мечем. М, Ось так. Ні до чого. Нема, немає смисла просто зустрічатися. Путіну нема смисла зустрічатися з Зеленським, тому що Зеленський жертва, він не вирі- він слабий, він, він, ну, розумієте, так Путін вважає, що Зеленський ноль, Зеленський нічого не вирішує, він підвішений. Е, Підвішений тут, дивіться, е, е, тут, тут кошти якісь, можливо, цієї корупції, як я вже сказала, да, що відбувається е, в Україні. Да? Я думаю, що це, е, ці дві карти говорять про те, що у Путіна є таємниця, таємниця, а таємниця — це може бути компромат. Розумієте? Таємна інформація. Е, Туз мечів — це теж ще може бути інформація, рішення або, або якась інформація. Тобто є таємне, таємна інформація, да, і тут дивіться, шістка, шістка пентаклей — це, це коли дають гроші, да, а ще е, дев'ятка пентаклей, коли е, особисто збагачуються. Ось так. Е, Тому, якщо е, м, в одного із перемовників отакий є кейс, да, не зовсім гарних ем, м, дій, і цим кейсом володіє ворог, то, е, звичайно, що оці ось, е, оці ось ем, перемовини, ця дипломатія сто відсотків буде, буде пуста, е, тому що будуть діяти тільки наказ. У нас на тебе є компромат, я тобі наказую, або ти робиш ось так, або далі сила. Все. Ось, шанс тільки силою. Нічого воно не дасть, я вам скажу. Не дасть нічого. І взагалі, а взагалі, чи буде зустріч? Давайте глянемо. Взагалі буде зустріч чи ні? Зустріч е, цього м, Зеленського і Путіна. Чи, чи станеться ця зустріч взагалі? Е, Чи можлива, і чи зможуть її організувати, чи буде? Ну, поки що е, ТАРО сказало ні, не буде. І це так як підсумок. Партнери, вибір, улюблені. Е, Відбуваються маніпуляції. М, Друзі, третя сторона, партнери е, маніпулюють цим питанням. І знаєте, як маніпулюють цим питанням? І в питанні, м, скажімо так, е, тут фігурує багато цих е, агентури. Агентура. Ем, Єрофант. Єрофант хоче змінити ситуацію, підсилити. Ну, е, знаєте, я вам скажу так, пар- наші партнери, наші партнери, третя сторона, е, вони розуміють, що, що е, знаєте як, в Україні є багато, багато агентури, да, які можуть в перемовному процесі спрацювати не зовсім на користь України. Тому е, сильні світу цього Роблять все можливе по магу, все можливе, щоб, от, оці ось дві карти говорять, щоб підсилити Україну і дати їй відстояти, підсилити господарську частину, підсилити, дати, дати можливість, фінанси і ресурси для того, щоб Україна захистила себе і вистояла. Тому що партнери розуміють, що дуже багато просякла Україна, просто просякла агентурою, російською агентурою, розумієте? Е, ні, не, не, швидше всього, що не, не, не буде ніяких процес п'ятдесят на п'ятдесят, процес обнулюється. Оце, оце те, що, те, що хотілки, да, що от, от начебто хочуть, щоб, ці, щоб відбулося, третя сторона, можливо, деякі країни маніпулюють, що треба сідати, домовлятися. Треті країни теж розуміють, що Путін може тільки зупинити це удар по зубах Путіна. Все. Тому оці ось бажання, вони обнуляються, і процес обнуляється. І процес обнуляється в домі. Е, старі друзі е, воюють зараз, да? Були в одному домі, але зараз воюють е, по різних берегах. Війна взагалі розкидала е, наші народи по різних берегах, тому буде відмова. Швидше всього, відмова і зупинка. Зупинка у співпраці в Україні, розчарування е, дьяволом, да, ну і так далі, ведеться бій нечесний. Ну, ось так. Я думаю, що не буде ніяких зустрічей Зеленського і Путіна. Не буде. І воно нічого не дасть. Абсолютно нічого не дасть. Допоки, допоки у Путіна є сили, він буде йти силовим методом. А потім, коли вже він виб'ється з сил, він буде кидати, кидати в дипломатію свою агентуру, буде намагатися ухопити своє через агентуру. Ось тоді ще, і ще додатково вскриються консерви, які у, у нас отут в нашому домі, да, в парламенті, на самих вищих щаблях влади, до цього часу, можливо, є законсервовані. Ось тоді вони розконсервуються, але все рівно, давайте подивимося, чи зможе ця агентура щось якось допомогти дипломатично. Ну, уже, уже напідписували в Стамбулі, Стамбул один, уже там Арахамія напідписував. А зараз взагалі ніде навіть його ім'я не згадують, да? Щось заліг на дно. Так, давайте подивимося, чи зможе агентура продавити інтереси, ем, інтереси Путіна в Україні. Вони співпрацюють добряче, да? На, на баблі рулять, від, відкриті в них, відкриті, відкриття, відкрита дорога Але в кінці їх чекає поразка. Вони не ведуть нечесний бій, але е, в кінці їх поразка. Ну, звичайно, отримують вони гроші через якогось короля Пентаклівого, е, діють е, по луні скрито, працюють скрито, працюють по луні скрито. Ну, якби спецслужби зайнялися, то узнали б це таке. Їх робота, їх робота — це зрада, це предательський удар в саме серце України. Ну і що з ними буде, скажіть, будь ласка, карма буде, дивіться, карма. Ну, от. Як тільки говорю про ворогів України всередині, агентуру і так далі, і остання карта, весь час випадає карма. Ну, то хай так і буде. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.